гіперчутливості з чакри. Вона відносно легка, тому не повинна впливати на її кар'єру. Окрім цього, її відчуття чакри нормальні, аналіз крові має бути завершений через 3 дня, і інформація буде надіслана до клану Яманака. Доктор Х'юго оперувала все байдуже, беземоційно і монотонним голосом. Вона повернулася, щоб піти, явно закінчити огляд. Лікарко, гукнула Кіміко. Вона зупинилась біля дверей. Так, спитала вона з ноткою роздратування. Що ви маєте на увазі під відчуттям чакри? Я була б дуже вдячна, якби ви могли мені розповісти. Кіміко знала, що лікар зайнятий, але просто не могла втратити можливість поставити запитання іншій лікарці. Місакі посміхнулася з якоюсь ніжним роздратуванням. Кімі допитала майже кожний медичний персонал, з яким вона контактувала. Роздратування доктора Х'юга зростало, але вона все одно відповіла. Чутливість чакри стосується того, як система чакри людини реагує на чужорідну чакру. Зазвичай вона поділяється на дві категорії – внутрішню та зовнішню. Більшість людей мають нормальну чутливість чакри, що означає здатність розрізняти сигнатуру всередині системи та на близькій відстані. Людина з надчутливою чакрою – це особливість більшості, ніж середня здатність розрізняти тип чакри. Їх часто називають сенсорами. Ви страждаєте від внутрішньої гіперчутливості чакри, що означає, що ваша внутрішня система чутлива до ступені ослаблення. Здається, у вас немає здібності до зовнішнього відчуття. Лікарка різко зітхнула, завершуючи свій поспішний, але зв'язаний монолог. Вона пішла, не сказавши більше жодного слова, через що Місакі тихо засміялася. Кіміко подумала.
Кімі подумки запам'ятала нову інформацію, хоча поїздка до лікарні була виснажливою, вона також була дуже пізнавательною. Тепер, коли всі її медичні документи були в порядку, Кімі могла скласти вступительний тест. Радість, більше тестів, саме те, що мені потрібно. І Іноїчі, і вчитель академії сказали їй, що вступні тести неймовірно важливі, тому вона вирішила докласти трохи більше зусиль, ніж зазвичай. Тому, керуючись старою системою оцінювання, Кімі прагнула приблизно 75%. Вона не сумнівалася, що їй дадуть складний тест за дитячими мірками. Наскільки вона знала, це міг бути вступительний іспит, тому занадто високий бал їй не допоможе. Письмове оцінювання складає з трьох розділів: вивчення чакри, громадянська наука та базові дослідження. Перше було зрозуміло, без пояснень.
Оскільки охоплює теорію використання чакри. Громадські науки охоплюють процедури, закони та правила Конохи, тоді як базові дослідження включали, але не обмежували математикою, історією та мовою мистецтва. Практичне оцінювання також було поділене на три частини: тайдзюцу – бойові мистецтва, ніндзюцу – техніки чакри та бокудзюцу – використання зброї. Кімі, зрозуміло, вважаючи частину складнішою за письмове, хоча вона виявилась не такою складною, як вона очікувала. Коли вона закінчила обидві частини тесту, розум і тіло було виснажене. Щойно вона дісталася додому, вона впала в ліжко і одразу заснула. Через кілька днів Кімі отримала своє зарахування, офіційне оголошення про своє зарахування до академії. Стуком серця вона показала книгу батькам, а потім поклала її на книжкову полицю. Кімі подивилась на свої маленькі руки. Іноді вона справді ненавидила це дивне тіло, цей жорстокий світ, цей постійний танець по канату, боротьба за поєднання таємниць і спогадів. Але потім вона згадала свою нову сім'ю, свій другий шанс і свою радість. Просто від того, що живе. Це був не її старий світ, але тепер це був її світ, і вона нічого не могла вдіяти, окрім як прийняти його. Її сповнила нова рішучість. Вона мала використати його якнайкраще. Удачі тобі, Кімі. Я впевнена, що в тебе все чудово вийде. Мати міцно обійняла її. Дякую, мамо. Батько Кімі легенько погладив її по голові. Кімі закотила очі та міцно обійняла його. М'яко зітхаючи, батько щиро обійняв її у відповідь. Бувай, тато. Бажаю тобі весело провести час у школі, тихо сказав він. Я спробую, вона іронічно посміхнулась батькові. Відчинила двері, готуючись до свого першого дня в академії. Зачекай. Кімі озирнулась на батьків. Мамо, збентежено спитала вона. Її мати тривожно закусила губу. Звичка, яку перейняла й Кімі. Ну, повільно сказала мати, я розумію, якщо ти не хочеш, але можна я проведу тебе до школи? Погляд Кімі пом'якшився. Звичайно, мамо. Її батько відвів погляд. Я б теж пішов, пробурмотів він, але в мене робота і... Я знаю, все добре, я люблю тебе, тату. Після останнього прощання з батьком Кімі схопила маму за руку і попрямувала вулицю. Її мати мовчала кілька хвилин, що було незвичайно для бадьорої та життєрадісної старшої жінки. Що не так? Її мати посміхнулась. Ні, я просто думаю про те, як швидко ти ростеш. Здається, ніби ще вчора ти була немовлям на моїх руках. Вона обережно торкнулась волосся Кімі. Ти теж виглядаєш так інакше. Кімі ніяково заправила волосся за вухо. Вона вчора підстриглася, вкоротила його до підборіддя. Але Кімі забула ключовий фактор про хвилясте волосся. Чим коротше воно було, тим буйніше ставало. Тепер її волосся було неймовірно кучерявим, що погіршувалось природною вологістю Конохи. Але її зачіска була не єдиною зміною. Місакі провела її до магазину, щоб купити одяг для ніндзя. Звісно ж, Кімі обрала найочевидніший на вигляд одяг, яка Яким виявився спідниця та сорочка з довгими рукавами. Як і обіцяла, клан оплатив усі її припаси, включаючи одяг. Краще б вони, гірко подумала, не треба витрачати важко зароблені гроші. Дивний поворот долі її родини не залишився непоміченим. Невдовзі після того, як вона прийняла стипендію, постачальник її батька раптом знову почали з ним співпрацювати. Вона не знала, чи стоять за цим Яманака, але не хотіла ігнорувати це. Кімі, алло, ти там? Кімі кліпнула очима, а потім сором'язливо посміхнулася. Вибач. Її мати засміялася. Тобі не потрібно вибачатися, Кімі, хоча ми вже тут. Ти ж знаєш. Кімі здригнулася, зрозуміла, що вони прибули до академії. О! Вона простягнула руку і знову обійняла маму. Бувай, мамо, не хвилюйся, я чудово впораюся. Кімі не знала, кого вона заспокоює. Здавалося, що їм обом це було потрібно. З листом про зарахування в руці Кімі стояла у великому дворі разом з іншими студентами. Ого, академія справді дружна. Діти зібрались в маленькі групи за клановою приналежністю. Діти з клану Нара, Акамічі та Яманака стояли біля центру, сміючись та базікали. Діти з клану Інузука були дикими та буйними, ганяючись одним за одним по всьому дворі, тягаючи за собою собак. Клан Абураме зібрався в дальньому кутку, мовчазний та ізольований. З розвагою Кімі зрозуміла, що останні стоять діти з клану Х'юга та Учі по різні боки двору, і що між кількома молодшими членами почалась запекла боротьба. Звісно, були і інші менш групи дітей, але Кімі не могла впізнати жодних з кланів, окрім тих, які бачила у шоу. Вона подумки помітила, що потрібно дізнатися більше. Кімі повільно почала йти в внутрішній двір. Технічно вона могла стояти з дітьми Яманака, але не знала жодних з них, попри те, що була членом їхнього клану. Натомість вона пробиралася до груп нервово виглядаючих дітей, одягнених у трохи звичайний одяг, цивільні, судячи з вигляду. Але перш ніж вона встигла щось зробити, головний інструктор почав говорити. Його голос голосно лунав, перевертаючи увагу всіх. Ласкаво просимо, студенти. Вираз обличчя чоловіка ще більше підкреслили глибокі зморшки на хмурому боці. Здавалося, що йому було під 30, що безсумовно було поважним для ніндзя. Тепер я розумію, що ваш ентузіазм до навчання просто не має собі рівних. Кімі хмикнула. Кімі хитро посміхнулася, почувши відвертий сарказм. Однак, перш ніж ми почнемо, наш шановний Хокаге, третій лорд Хірузен Сама бажає сказати кілька слів. Діти перешіптувались, затихаючи лише тоді, коли Хокаге підійшов до подіуму. Кімі уважно оглянула лідера Конохи, відзначаючи його владну постать та добрі, але втомлені очі. Якщо інструктор був старим за мірками ніндзя, то Хокаге був, безперечно, древнім.
Старший чоловік зачекав, поки всі знову замовкнуть. Воля вогню – це філософія, що об'єднує Коноху. Його голос був глибоким, серйозним і непохитним. Хоча ми можемо походити з різних родин, ми одне ціле. Ніколи не забувайте про це. Промова тривала ще близько хвилини, сповнена банальності та патріотизму. Звісно, Хокаге заохочує їх стати сильними ніндзя, то що? Він здавався щирим, але водночас дещо сумним. Як і належить, він посилає дітей на війну. Кімі сиділа в задній частині класу, намагаючись залишитись якомога непомітніше. Багато хто з них виглядав фізично старше за неї, що, власне, її очікувалось. Хоча стандарт програми академії тривав 6 років, Кімі зарахували на третій курс. Ну, враховуючи, що перші 2 роки було в основному присвячені вихованню цивільних дітей, це не було великим досягненням, швидше визнанням, насправді. Вона оглянула кімнату в пошуках знайомих персонажів, але це було складніше, бо ніхто не був схожий на мультфільм. Усі виглядали, ну, людьми. Господи, потім вчитель почав вигукувати гру. Акіто Іно, Ето Собікі. Кімі уважно слухала кожне ім'я. Ікеда Хакуї, Джуджіро Мідзукі. Вона насупилась. Мідзукі, це звучало знайомо, але вона не могла зрозуміти чому. Кімі подумки знизила плечима і продовжила слухати. Невдовзі вчитель дійшов до кінця списку. Уміно Ірока, Узукі Югао. Вона кліпнула. Ірока? Хіба це не вчитель Наруто? І вона вже чула ім'я Югао раніше. Кімі записала три знайомі імені. Про всяк випадок. Після побіжного вступу клас одразу ж перейшов до роботи. Спочатку вчитель повторив основні предмети. Переконавшись, що вони нічого не забули під час перерви, далі була практичне дзюцу, потім громадянська освіта і нарешті обід. Кімі зазначила, що заняття було набагато складнішими, ніж цивільні. Це було воно складніше для 20-річної дівчини, яка закінчила медичний інститут? Звісно ж, ні. Ну хіба що практика тайдзюцу, звісно. Її старі спогади ніяк не впливають на м'язову пам'ять. На її легке розчарування Яманака вже навчив її більшість частини того, що зараз розглядають академії. Але це була лише перший день навчання. Сподівалася, що вона навчиться чогось нового. Злегка зітхнувши, Кімі озирнулась по двору в пошуках місця, де можна було б сісти. Хоча вона і почувалась трохи винною за цю думку, Кімі насправді не хотіла сідати з жодним клановим дитям. Їй уже і так набридла кланова політика. Дуже дякую. Зрештою, вона вирішила сісти з дівчиною з фіолетовим волоссям, Югао, якщо вона правильно пам'ятає, в кутку. Вона змогла б спробувати зрозуміти, чому її чому ім'я Югао здавалося таким знайомим. Крім того, дівчина виглядала самотньо, але серце, що кривавить, не давало їй залишити дитину саму. «Привіт», – весело представилась вона. «Я Кімі. Можна пообідати з тобою?» Югао здивовано підняла погляд. Гаразд, можна приєднатися до нас. Цубаки та Хакуї ще немає, але я не думаю, що їм буде байдуже. О, очевидно, Югао їла не сама. Незважаючи ні на що, Кімі плюхнулась поруч з іншою дівчиною. Не гаючи час, вона розпакувала свій домашній обід і з насолодою почала їсти онігірі. Чувак, мама така гарна кухарка. Отож, Кімі-чан, напевно почала Югао, я тебе раніше не бачила. Кімі посміхнулася. Так, я новичок, це мій перший день. Так, я новичок, це мій перший рік в академії. Югао виглядала трохи не враженою. Це мій другий. Кімі подумки порахувала, отож це означає, що Югао пропустила рік. Югао раптом встала і помахала рукою. Хакуї-тян, Цубакі-тян, сюди. Дві вище згадані дівчини швидко підійшли до дерева. «Привіт, Югао», – сказала та, у кого було чорне волосся та темні очі. «Я Кімі, можна я з тобою пообідаю?» «Мабуть», – знизала плечима Цубакі. «Перш ніж сісти, я Цубакі». Нижча брюнетка сором'язливо нахилила голову. Перш ніж приєднатися до решти. «Мене звати Хакуї», – тихо сказала вона. «Приємно познайомитись». «У мене те саме». З такою легкістю, як це могли робити лише діти, 30 дівчат легко влила Кімі у свою групу. Дівчата були різного віку. Цубаки було 9, Югао та Хако 7, а Кімі 6, але всі вони ставились одне до одного як до подруг, принаймні відносно. Діти були занадто малі, щоб Кімі вважала їх рівними. Хоча Кімі не була в курсі деяких питань, як то дитяча закоханість, вона могла взяти участь у решту розмови. На її подив, дівчата вже думали про свою спеціальність та майбутнє як куноїчі. «Я стану майстром кендзюцу», – гордо оголосила Югао. «Мій тато справді добре володіє мечем, і я буду таким самим, як він». Хако зморщила нос. «Але ж це так гидко. Хіба ти не хочеш бути медніном чи розвідком?» «Ну, я сенсор», – Югао на мить задумалась. «Ні, меч все ж таки крутіше. Але я буду медніном. Я маю лагодити людей. Принаймні мені так сказала мама». Цубаки насупилась. «Я не знаю, що робитиму. Я погано контролюю чакру, тому не можу бути медиком. Гадаю, працювати розвідкою було б круто». «А як же ти, Кімі-тян?» – спитала Югао. «Лікар», – відповіла Кімі. «Медична – це справді цікава справа». На обличчі Югао з'явилося розчарування. «О, гадаю, це круто». Розмова швидко перейшла від ніндзя до речей, про які говорять звичайні діти. Також як літні канікули та школа, навіть якщо вони навчаються в школі ніндзя, діти залишаються дітьми. У певному сенсі академія не дуже відрізняється від своєї цивільної аналогії. У ній ще були заняття, перерви, перерві та обідна перерва. Діти писали нотатки в класі, здавали домашні завдання та складали тест з матеріалу. Письмові дослідження поводились приблизно так само, як і предмети в цивільній школі, але в інших аспектах академія була зовсім іншою. По-перше, атмосфера була неймовірно конкурентною. Кожного підштовхували до того, щоб стати найкращим майже будь-якою ціною, що призводило до всіляких безжальних дій. Дружба ставала більше схожою на союз, оскільки восьмирічні діти брали участь у дивному політичному процесі. Особливо успішно в цьому середовищі були діти з клану. Вони мали додаткову перевагу від тренувань вдома, а також вже мали міцні соціальні мережі. Діти з сімей ніндзя досягали успіху приблизно з таких самих причин, що і діти з клану. Цивільні дітей фактично кидали на розбій. Більшість з них відсіялись протягом перших 2 років, хоча війна означала, що стандарт просування по службу знизилася, під цим і без того напруженим настрою приховувалась терміновість. Начальство наполягало на більшу кількість солдат, а більше солдатів означає більше дострокових випусків. Лише за перший тиждень навчання кількох дітей перевели на один клас вище, а одного одразу підвищили до генінів. Кімі, мабуть, їй пощастило в певному сенсі, їй вдалося влитись в групу друзів з ніндзявим бекграундом. Попри те, що вона була цивільною, батьки Юго та Хакуї були товаришами по команді генінів, а мати Хакуї зараз працювала з матір'ю Цубакі. Кімі помітила, що діти в академії зазвичай не заводили дружбу поза свої маленькі групи, і водночас їй вдавалося залишатись непоміченою, отримавши свій рейтинг рівно на 10-му. Мінімально необхідним для її спонсорства, але недостатньо високому, щоб привернути забагато уваги вчителя. Кімі неймовірна шкода цивільних дітей, які не мали уявлення, що роблять, та високооцінювані учнів, які закінчили навчання занадто рано. Вона намагалась бути з ними доброю, але іноді цього було недостатньо. Кімі втішала думка, що війна скоро закінчиться, що найбільше вона триватиме ще рік. Коли вона закінчить, тоді, можливо, цим дітям дадуть шанс на нормальне життя. Приблизно через місяць після початку нового навчального року Кімі вже майже звикла до навчальної програми. Письмові предмети давались легко, але практичні не дуже. А практичні дуже відрізнялись від навчання, яке їй давали Яманака. Навіть якщо вони були набагато складніші, Кімі компенсувала свої середні практичні бали, отримавши ідеальні бали за всі письмові тести. Невдовзі вона увійшла в звичку і почала цінувати неймовірно незначний вклад, який становили складні роботи. На жаль, приблизно в той самий час Кімі зіткнулася з проблемою, спричиненою не дуже конкурентною атмосферою. Отож, все, що тобі потрібно зробити, це вона зробила паузу і відволіклась на крик, що доносився з іншого боку двору.
Помнож на 10, щоб знизити відсотки. Це має сенс. Ого, Кімі, ти такий розумний? Захопливо сказала Цубакі. Тепер я розумію. Дякую, Кімі. Кімі стурбовано закусила губу, почувши, як крик ставав голоснішим. Що відбувається? Цубакі знизила плечима. Не знаю, мабуть, хлопці роблять якусь дурість. Вона зморщила нос. Кімі встала і схопила свою сумку. Гей, гей, куди ти йдеш? Я просто хочу подивитись, що відбувається. Побачимось після обіду. Добре, тобі слід закінчити решту домашнього завдання. Гаразд. Кімі побігла на інший бік двору. Вона насупилася, коли голос ставало чіткіше, дозволивши їй зрозуміти, що відбувається. Це звучало зовсім негарно. Ох, ой, цивільне плаче. Тобі сумно, що ти дурний? Замовкни. Ти великий товстий ідіот, розумієш? Вона завернула за ріг і побачила групу з трьох хлопців, які знущались з двох інших. Так, вони недоумки. Вона прижмурила очі. Брюнет стояв нерухомо, роздратований і явно був злий. Не відповідав на їхні образи, але Кімі бачила, як на його очах починає виступати сльози. Сивоволосий дивився на них, обличчям його було червоне від люті. Вона стримала зітхання. Хоча викладачі академії тримали клас у строгій атмосфері, їм справді було байдуже до того, що відбувається поза ним. Чорт забирай, кровоточаще серце колись втягне мене в серйозні проблеми. Що відбувається? Спитала вона, ступаючи вперед і посміхаючись. Усі діти дивились на неї. Що тобі, чорт забирай, потрібно? Відповів найвищий довготелесний хлопець, років 9. Червоні плями на щоках вказували, що він Інузука. Мені просто було цікаво, що ти робиш? Кімі навмисно стала між хуліганами та